Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивилися на годинник, прошу пана.
Дивився, десь так по першій вже.
Звичайно. Свідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Я щось порушив?
Ви комендантську годину.
А, є закон про комендантську годину?
Так, звичайно.
Можете показати?
Відкрийте собі інтернет і почитайте.
Ні, ні, я не, не повинен шукати в інтернеті.
Я вам ще раз говорю.
Якщо у вас є.
Ні, е, я вам не повинен показувати по телебаченню і суда, комендантська година.
Я, я, я не дивлюсь телевізор.
Не дивиться, то відкрийте і дивіться, війна у нас зараз, знаєте?
Ні. Е, стан війни введений?
Так, звичайно.
Е, закону про введення стану війни нема.
Давай ще викличе там тих наших, щоб людині, може, повістку хоче йти.
Добре. Нема проблем.
Е, там той екіпаж. Ви дайте, я перевірю людину. Е, привіт, посвідчення водія. Згідно статті сорок проводиться відеофіксація на бодікамеру.
Прошу дуже. Тобто ви мене зупинили у зв'язку з тим, що комендантська година.
Комендантська година. Так.
Зрозуміло.
Можете написати скаргу, е, що працівники поліції без причини зупинили мене.
Я не буду писати скарги, навіщо? Ну, то ви самі це сказали, навіщо писати скаргу?
Я вам сказав за причину, за що я вас зупинив. Що?
А в закон, в закон України про національну поліцію було внесено е, пункт про доз, ну, е, е, пункт про дозвіл зупиняти транспортні засоби у зв'язку з тим, що комендантська година?
Який? Так, звичайно.
Е,
Не, не в, в цьому внесено у нас в законі тридцять п'ятій статті.
ну, то тоді е, можете показати мені цей закон?
А Верховна Рада прийняла. Ви собі відкрийте інтернет і дивіться.
Та ні, я не зобов'язаний, якщо у вас...
Ну і я вам не зобов'язаний.
Ні.
Як ви, як людина не знає, то що треба робити?
Е, річ, річ у тому, що якщо... Е, річ у тому, що, що якщо у вас до мене є якась претензія, то повинні її обґрунтувати.
Треба карати чи що? Ну, я вам сказав, що ви порушили комендантську годину.
Добре, добре. Ви, е, згідно закону про персональні дані, ви не можете передавати мої персональні дані.
А я нікуди не передаю.
Дуже добре.
А я куди передаю? Я перевіряю.
Ні, ні, оскільки ви сказали, що ви будете викликати, можливо, працівників...
Ні, то є ще один екіпаж, нехай перевіряє.
А, а, ні, ну то, то нема питань.
Ну, ви е, громадянин України?
<clears throat> Просто е, е, я?
Так.
Е, моя фізична особа є громадянином України.
Ну. Ну, е, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Будь ласка. Так, це прицеп.
Де ви проживаєте?
Село Пісочне, вірно?
Вже ні.
І що, оскаржили ту постанову тоді, що вас зупинили темні?
Е, я?
Так.
Мене е, ця постанова не оплачена, ось тут їздить вже більше року,
Повні?
Ну я знаю.
і, і мене нема у списку боржників. Я її не оскаржував.
А чого не?
Вона просто автоматично зникла. Бо я написав правильне пояснення.
А що де я тоді?
То я знаю, що ви написали тоді пояснення.
Я написав правильне пояснення у зв'язку, і коли його прочитали, я так думаю, в тому, ем, як то, викон-, виконавчій службі, от, м, все.
На...
Мені ніхто нічого не писав, мені нічого не приходило.
А виконавча служба має до того яке відношення, скажіть?
Ну, е,
Суд анульовує постанову, вірно?
А, а ну дайте мені.
ну, я не знаю, я в су-, я не був в суді.
Так. Суд.
Я не думаю, що або то вас об- обманули виконавча.
М, можете, можете це, можете перевірити.
Ні, ну бо нам і свідчить той штраф. Я тому
М,
Не оплачені.
запитуюсь.
ну, добре.
Просто щоб потім не мали проблем. Розумієте?
М, Добре.
Майте собі на увазі.
Добре, хай буде. Якщо якась <clears throat> структура буде мати до мене претензії, в письмовій формі.
І ще страховий поліс.
Я просто поцікавився, тому що нагадав собі вас.
Де я там ті?
Та-та-та. Так, зараз. Ой, не знаю, котрий з них.
Скажіть тепер мені, що порушили комендантську годину?
Давайте вам присвідчу.
Е, ну, бо у зв'язку з тим, що комендантської години, е, комендантська година по закону не введена.
У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що стан ві-,
Скажіть, що, скажіть, що воно ще війни немає.
е, ви не дали мені договорити. Оскільки Верховною Радою не було нале-, бу-, не, е, нема введено стану війни належним чином. Тобто немає документа належним чином завіреного і підписаного. Для цього потрібно, е, аби Верховна Рада проголосувала більшістю депутатів закон про введення стан війни. Закон має бути підписаний головою Верховної Ради. Далі він передається на розгляд президенту України, і якщо у цього немає жодних зауважень, то він його підписує і завіряє великою державною гербовою печаткою.
Угу.
Покажіть мені е, належним чином ко- копію.
Ви, а ви не, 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 не намагалися дозвонитися до Зеленського, сказати, що він або в Верховну Раду?
А навіщо? А навіщо?
А дайте мені ще раз е, ще страховий.
Навіщо вони? Е, що саме?
Е, страховий, страховий, страховий.
А, страховий. Зараз глянемо, чи то той самий. До двадцять... Ні, то до двадцять другого, значить не той. Чекайте. Чи то... А, то дата укладення, тато свіжий.
Ні,
О, прошу. Мені не потрібно дзвонити до Зеленського. Я собі просто е, живу відповідно.
дивіться, я вам скажу чесно, ну, ми дорослі люди.
Кажіть. Так.
Дорослі. У нас є, знаєте, війна. Люди гинуть.
От, отут, отут я згідний.
І е, так, е, згідні. Я вам скажу ще одне. І ввели комендантську годину з дванадцятої було перше в нас до, до одинадцятої години. Продовжили її до дванадцятої години. До дванадцятої.
Розумієте?
М,
До, е, з дванадцятої ночі до п'ятої ранку.
е, я,
От. І я вас дуже попрошу, я вас дуже попрошу, щоб ви її не порушували, розумієте? Ні один собі не дозволить, наприклад, серед ночі їздити. Для того є, хто ви є, звідки ви є, розумієте? Я просто вас дуже попрошу. Е, Не порушуйте комендантську годину, то, що ви там не ввели, гербова печатка, не гербова печатка.
е, й- я,
Це є, розумієте, ну, ви тут нічого не докажете. Як ви зараз, от, наприклад, би сказали, що я не хочу їхати, то я зараз вам складу сто вісімдесят п'яту непокора до суду і порушення комендантської години. Як ви для того е- і до суду. А ви там будете об'яснювали, гербова печатка, не гербова, дадуть вам штраф, не дадуть, відсудиться, не відсудиться, я виконую свої обов'язки. Розумієте?
е, ви виконуєте усну вказівку.
Е, я вам кажу, я виконую свої обов'язки.
Я розумію, ні, е, е, я, я дуже ціную то, що ви, е, е, ну, то, що ми з вами спілкуємося нормально, просто по-людськи.
О. Ну, ну. Я просто, е, ну, не порушуйте, бо, ну, самі знаєте, що зараз е, в війні, що в Україні.
Але, але е, е, те, що- те, що в країні є війна, я це чудово знаю, але так само я добре знаю, що е, закон не введений. І ви теж це знаєте.
Е,
От, ви працюєте у сфері охорони права, і ви в курсі, що типу щось трошки не то, а воно.
але бачите, складаємо так само е, за порушення комендантської години. Суд накладує штраф.
Е, Суд не, суд не може накласти штраф, тому що навіть в КоАПі нема е, штрафу за порушення комендантської години.
За, е, є, е, е, дивіться, я вам е, зві-, е, злісна непокора
Ну там не, не за порушення, а злісна непокора працівнику поліції, стаття сто вісімдесят п'ять.
А,
працівнику. Коли вам,
Вони зробили
а, а як.
е, а я вам зараз
трошки по-іншому.
А, я-
об'ясню, коли воно йде. Коли я вам говорю, що ви порушили комендантську годину, нібито друга людина говорить, там, наприклад, ви каже, так, а я знаю, їду додому. Ви не відмовляєтеся їхати додому. Розумієте? Якби ви сказали, ні, я нічого не порушив,
м,
і вчиняєте непокору.
ні, ну ви, ви, ви зрозумієте, непо- непокора, непокора тільки.
Розумієте? Ну, і, а там пише, е, не розумієте, непокора працівнику поліції і плюс пишеться за комендантську годину. А суд там вирішує, знаєте, я вам скажу чесно, наше діло маленьке. Розумієте, щоб менше пересувалися людей. Є дванадцята година, комендантський час. Після того, щоб ні одна, ні один автомобіль, щоб легше було перевіряти.
М, Я, я розумію, що у вас є певна вказівка, і ви мусите виконувати цю свою роботу. Але е, ну, є люди, котрі, ну, переважна більшість людей або дивляться телевізор. От, я телевізор не дивлюсь, я читаю закони, я слідкую за тим, ну, бо воно мені, воно не просто цікаво, воно стосується мого життя і життя моєї країни. І я чітко знаю, що стан е, війни введений не був.
І е, я можу надати вам, е, я можу показати вам копії запитів, які роблять люди е, в органи державної влади, і їм приходить відповідь про те, що Верховна Рада не приймала закон про введення стану війни. Розумієте? Реально нема. Я е, їжджу не тому, я таксую. Розумієте? І я, е, я, я, е, я не маю ніяких, я не маю ніяких документів, але я не буду.
То ми, ну, ви маєте всі документи для таксі. Ну, то ліпше не говорити. То як таксуєте, то треба було сказати, я таксую.
Ні, е, ні, ні, я, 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 я не...
Розумієте, відвозив пасажира.
Я,
Е, Ми теж знаємо, що зараз тяжко, що та копійка заробляється. То не, так само не прийшли ми штрафувати і не прийшли ми, розумієте, таксисти ми ніколи не чіпали, бо розуміємо, що треба щось чимось сім'ю годувати.
е, роз, розумієте?
Ну, зараз такий час, що ну, реально, що немає.
Е, спра- ні, справа в тому, що я не роблю того для того, щоб там хамити чи робити непокору, оскільки я чітко знаю, що по закону я нічого не порушую, рухаючись після дванадцятої ночі там, чи після якої години, от, моє право на пересування законним чином обмежено не було, воно і не може бути обмежено згідно Конституції, от, навіть якби був введений воєнний або надзвичайний стан, от, то я собі їжджу спокійно, не тому, щоби там всупереч комусь, не тому, щоби там нахамити чи щось комусь доказати, а просто тому, що я маю на це право. І все. Я не обмежую права інших людей, і е, я вважаю, що ніхто не може обмежувати мої, якщо для цього немає законних підстав. З повагою до всіх людей.
Ну так, ну але ну, теж будемо от з порожнього пусте переливати, розумієте.
Ну, ви, у, у, у вас є вказівка, у мене є Конституція.
Ну, говорю, е,
Та ми так само Конституцію.
ну, так, е, кон-
Я розум, я розумію, але, але, але Конституція є, є основний закон. І якщо, які, якщо якісь закони не відповідають Конституції, вони є незаконними.
Ну, закон, так. Звичайно.
Ну, от. По, по відповідності до Конституції не був належним чином введений стан війни. Не був, і ви це знаєте. І це легко перевірити.
ну добре, що люди не їздять всі.
Я вам поясню, вони не їздять з двох причин. Одні не знають, бо тому що вони дивляться телевізор, і вони, вони вірять, що є війна. Інші знають, але ну, з якихось причин вони не хочуть ризикувати. Можливо, вони бояться.
Ну, бояться, і з другої сторони, для чого їздити, так, е, купа машин їздить. З- Для чого зробили, наприклад, е, цей комендантську годину?
<clears throat> Її зроб...
Для того, щоб фільтрувати е, людей.
Ну, воно факт...
Колаборантів.
Ну, воно фактично ні, ні, нічого не допомагає, навіть, навіть у ті...
Допомагає.
Ну, ну, добре, якщо, якщо воно, якщо воно допомагає з колаборантами, ну, добре, але ви, ви мене зупинили, от, я, так, ви мене зуп...
Допомагає. Допомагає. Звичайно, перевірили. Якби ви зараз би на вимогу, ви зразу кажете причина, бо наша стаття тридцять п'ята не підходить для того, щоб ви не порушили правила дорожнього руху.
ви... Так не, так не підходить, а ви ж мусите керуватися е, е, цією, цим, цим законом.
Е, та, звичайно. О, то я би на вашому місці зараз набрав сто два на гарячу лінію, ка мене от зупинили, така то година, працівники поліції хочуть перевіряти документи, наказати нас. От я О, я би, от,
А я не маю, в мене нема...
У мене, мене нема такого бажання, аби вас хтось там за щось покарав чи ще щось.
Та давайте, щасливої дороги до того.
Вам гарної зміни.
Е, не порушуйте, я вас дуже прошу.
Побачимо.
Не порушуйте комендантську. Якось таксуєте, значить.
Старайтесь до дванадцятої, щоб ну, вас не зупиняли просто. Розумієте?
Я вам дякую за пораду.
Все, до побачення.